Всім хай!
Ви на каналі Котенята України. Сьогодні я буду відкривати рівно 26 літніх боксів з блискавкою Play.
Всім привіт!
Блискавки Play тут немає в грі, бо він зараз в другій грі, але він буде зі мною. Але перед тим, як я буду відкривати нагадати, що в мене є свій власний вайбер канал і посилання на нього в шапці профілю.
Бокси, хочу вам
Ще я хочу вас попросити підписатися та поставити вподобайку, бо дуже багато людей дивиться моє відео без підписки. На жаль, давайте це виправимо.
Не забувайте на мене підписуватись.
Так, я буду посилання на його канал в описі цього відео. Давайте відкриємо перший бокс. Ось у мене рівно 10 400 м'ячиків. Ви, будь ласка, не звертайте увагу, що в мене майже ножі та пістолети є, бо мої підписники мені дуже багато чого подарували, я вам дуже сильно дякую.
всім
Я хочу дуже сильно з цього бокса вибити годлі Ватерган. Я просто <laughs> то дуже надіюсь, що він мені випаде. Держу на все кулачки. Так, ну давайте перший бокс. І це...
Да камонка, я валяю.
Перший бокс, і мені випали пальми.
А заскрідить ти що, традиційно?
Боже. Вже я в шоці. Відкривай.
Відкриваю. Це мій бокс, так. Ми будемо по черзі.
Так. Ми будемо повністю по черзі. Ну, далі.
Мій улюблений пістолет Сенді.
Далі, я так розумію, що в мене вже будуть одні комонки йти. Зараз я хочу, щоб вам показати. Це зараз я одягну пальми, бо в мене тут сет. То буде. Ви подивіться на це. Як мені йде це під скін? Я просто не можу. Так, зараз я відкриваю. І раз. І що? Clownfish.
А в мене є нож Clownfish.
У мене теж він є.
Відкриваю.
Так.
Так, давайте, що?
О, черепаху.
Тут. Нормально. Мені він доволі подобається.
Блін.
Баунс. Ха. Прикольно. Як на мене, прикольний скін, в принципі.
Ну, не знаю. Це комонка. Да, який clownfish? У мене повторки. Відкриваю.
Відкриваю.
Знову clownfish. Я думаю, що мені треба змінити місце. Це бо мені щось там одні clownfish і випадають.
Ну ти ж на воді, це логічно.
Я хочу тут сісти. А, ні, туди не хочу. От сюди. Зараз я сяду.
Ти будеш відкривати?
Зараз я. Боже.
Ти легендарку пропустила.
Да. Да ви з мене знущаєтеся.
Це судьба, це судьба.
Відкривай.
Відкриваю. Який там ніж давай?
Та знову, напевно. А, Starfish.
Нормальний ніж.
Тут одні комонки. Я хочу піти туди до Годлі, бо там Годлі. Може, мені і Годлі тут випаде. Я хочу тут.
Там, де годлі, випаде годлі.
Я надіюся на це. Так, я ось тут. Та знову буду сидіти. Може, я візьму кокос? О. Так. Все. Ой.
Мені даси відкрити вже.
Тут моє лице трошки закриває, я так розумію.
Ай да все одно.
Ну, добре, все одно. Мені так.
Відкриваю кейс. Давай.
А не я мала відкривати, бо ти мені наче Starfish.
Ні.
Ти мені вибув.
Головний імба.
Так.
О, а я переміг в своїй грі.
Так, тепер я відкриваю. Я так розумію, мені clownfish не. Ой, мені не випаде нічого.
Я гарно зі. Так.
Відкриваю.
Відкриваю, давай, давай.
Мені godly не випаде. Я вже так думаю, тому що просто. О, молодець він тут. Так.
Я добив рангмастер в своїй грі, а це гарно.
Так, я ж маю відкривати, ти ж тільки що відкривав.
Давай я відкрию.
Окей. Так, просто.
Белун. О, я погано зіграв.
Давайте ще один я тут відкрию.
Перемога.
Clownfish, ну дякую тобі, Murder Mystery, ти мене дуже сильно любиш і поважаєш.
А на цьому моменті у мене просто дуже сильно залагало, і у мене в 25 секундах просто два кадри. Або навіть і один. Я повністю не зрозуміла. Ну, ви вже просто далі побачите те, що там буде. Дякую тобі, Капкут.
Godly мені.
Нікіліс, давай.
О, я героя получив.
Ну, знову черепаха.
Я героя нового получив.
Ну, добре, що хоч не комонка.
І кейс.
Давай, відкривай.
Відкриваю.
Це анкомонка мені тоді випала. І Starfish, ви знущаєтеся. Ой.
І я теж себе.
У мене ще зовсім трошки мені <gasps> Там water gun був! Мені пальми випали знову.
Мені досити пальми.
Да. Боже. Я дякую.
Оу, fish.
Нікіліс, давай швидко. Швидко давай мені water gun. Давай.
Так, давай.
Швидко.
Не пригай на ньому, бо він тобі не дасть.
Давай швидко. Water gun мені. Я пам'ятаю, як мені.
Беу. Я відкриваю.
Ні, почекай. Я не хочу тут, а він мені щось не дає нічого. Я давайте піду туди кудись. Кудись. Давайте я тут стану. Ну, біля каси. Це так. Я купую собі water gun з кокосом <laughs> там в руках. Відкривай. Тут ще зовсім трошки, прям капець.
Відкриваю.
Та, ну, це рідкий ніж.
О, вони.
Боже. Ну, які balloons, які шарики. Мені зовсім трошки, там зовсім трішки ще якихось 5 боксів, я вже просто не можу. Я тут стану біля качки.
Качка удачі. Якщо це не качка.
Черепаха.
Аха, аха, у воді сиділа їла.
Їла черепаха. Ще якихось три бокси. У мене не буде water gun а. Ну, блін.
Окей.
Я не знаю, куди мені піти.
Взагалі місце нічого не дає, це просто предмет.
Давайте подумаємо, що Да, чим вище, тим краще, і удача наверху.
Чим вище, тим краще. На небесах.
Відкриваю. Я закрию очі, бо я не хочу це бачити просто.
Відкриваю.
І що тут?
Starfish.
Да що це таке? Мені якихось два бокса треба. Ба ще. Я так розумію, кокос нам не дає ніякої вдачі.
О, а в мене українська команда в грі.
Ще давайте, я не знаю, візьмемо відро з піском і там
Зроби замок і стань на нього і.
оце я і хочу. Так, замок я зроблю. Так, все, будь ласка, ватерган.
А це останній?
Блін.
Не буде в тебе ватергана, мабуть.
Не буде. Останній.
Я відкриваю взагалі.
Я знаю, що ти маєш відкрити. Ну я не знаю, куди мені ще. Може, знову.
Хватить бігать, давай відкриємо.
Я буду знову на Нікельса, щоб він мені.
Ну так давай, в мене гра вже.
Бо він мені дав спробу. Я закрию очі. Я не хочу це бачити просто. Черепаха.
Зато дві легендарки, як на мене, гарно.
Мені дуже не сподобалось, і я навіть від тут морозиво є пістолет. Це Анкомонка. І я його навіть не вибила, я навіть пас не закінчила. Що, ну оце пособирати. Мені дуже обідно.
Я зараз буду вже закінчувати це відео, тому ну що ж, всім дякую за перегляд та всім па-па!